Як ми це все будемо закінчувати? Тому що от е, до візиту європейських чиновників до Китаю питання цього так, є підтвердження тому що Китай запросив Бореля на вересень місяць, початок осені. Хоча двічі був скасований цей візит, то він хворий був, то ще якась причина. Ну, вони міністра зняли. Але тут е, небезпека я знову про своє, знаєте, про шкурне, да, таке, що мені болить. Ну, як і всім нам тут присутнім, де як ми тут виглядаємо ці всі історії, бо це дуже гарно, да? така приваблива перспектива, що Китай зараз може вплинути на Росію через свою дуже слабку позицію, економічну, це дуже супер може. Речі, не ти... факт, що хоче. Так. Не, Але не факт. факт що, що хоче. Да. Тому, от, якщо до початку нового конфлікту мають вирішити наш. Так як кажуть, то отут в мене якраз і небезпека, в якому форматі а, він може бути вирішений. Дивіться, або один, в якому віршені. Момент... вже скажуть, уже, як попало, давайте. І тут, до речі, і, правда, і, і таке коли, да, коли оці дві армії яка, стоять на кордоні одна проти одної, вони там стоять. І дійсно, не важливо, як зараз прилітають безпілотники куди. От тут буде точно неважливо. Тут один момент: конфлікт Китаю там довкола Тайваня, він можливий. От тут питання часу, да, коли він може бути? А, а тут є дві прості цифри. 1500 і 410. 1500 ракет у Сполучених Штатів ядерних, 410 у Китаї. В них був план, вони повинні хоча б мінімально досягти якогось, ну якщо не паритету, то не в три рази, а в чотири рази фактично програвати. Їм на це потрібно, вони планували 3-5 років. 26 рік. 26 рік. І от тут виходить, що знов парадокс ситуації в тому, що їм не потрібна вже зараз війна, яку веде Росія проти України, тому що вона створює ризик от випускання цього ядерного джину з пляшки, до якого Китай не готовий, mm -hmm. і тому вони можуть, в тому числі в такому контексті, ну якось спробувати на Росію почати тиснути вже з іншого боку. Щось закінчити, але тут питання чоловіки, які умови no. всі, наче зацікавлені, але на яких умовах? І тут, щоб не було за рахунок виключно нас, ми там про щось домовилися репліка експерти з ядерної зброї Це я про себе немає значення принципово у скільки разів менше, бо кількість накопиченої ядерної зброї достатня, щоб знищити, знищити планету декілька разів, але в них це записано в плані. В плані так, і це елемент це стримування грати, да, грати да. мускулами, все таке інше. А щодо бойового а можна питання використання, до експерти з ядерної не зброї принципово на жаль. Скажи мені, будь ласка, от якщо ядерна ракета летить міжконтинентальна стратегічна, і її збивають над морем, вона вибухає ядерним вибухом чи ні? Вона просто падає в море? Вона просто падає в море, вона просто падає на землю. Там, або якщо щось іде, нештатно, штатне, не спрацьовує система. Підриву, тобто воно впадає і а, фактично а, навіть а я... за ми беремо ці оці цифри 1500 і 410, І скільки китайських ракет реально долетить, щоб вибухнути до, до штатів, і скільки американських ракет долетить, Боже, щоб вибух... вразити з'єднання штаби, великі міста. Я думаю, що штат, що Китай чудово розуміє, що штати на порядок перевищують його за військовою ядерною допомогою. Доповідаю. Радянських, пострадянських ракет вважається, що долетіть 10% до штатів, китайських ракет не більше 5%, але для штатів це неприємність кількість неприємні якої, втратили, з якою да. вони не можуть погодитися. І 9, це, це це і навіть абсолютно. 5% Але зруйнованих міст. Це, це, в, Штатів це вони не можуть погодитись тут на березі, коли війна ще не почалась. Коли реально війна почалася і коли порівняли ці коли цифри, от Ризики це, зважують. Вони, вони запровадять військовий стан і на певний час у них виборів не буде. А вони і, вони і, і, зважують ми, ризики. Я ми про це дуже добре знаємо. Це, е, див, див, дивись, вони то зважують ризики. Не вони почнуть війну, китай почне війну. Ну хоча я думаю, я думаю, якщо першу ракету зіб'ють над Тихим океаном, всі інші американські прилетять на Китай. Може бути. Я може додам тут ще одну таку цікаву річ. Можливо, цікаво буде. Кілька місяців тому, два-три, я наткнувся на одне цікаве повідомлення про те, що китайці моделювали війну проти штатів на Тайвані. І проводили таку гру Сполучені двічі тижні да речі. ну зрозуміло двічі проводили ці це моделювання, двічі вони програють за два тижні китайці? Да. Тобто сполучені штати модулювали штучним інтелектом, а китайці малювали з папірцем і олівцем і вони і в обох банківським обох... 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 Я... об, об, обидва штучні інтелекти і китайський, і американський, сказав, що китай програє. сполучені штати виграють за три тижні згідно їхнього моделю, але втрати і в Китаї, і в сполучених достатньо. А вони моделювали з використанням ядерної зброї ні. чи бо чи то ні. тайванський конфлікт Конвенційний. Конвісія. Та, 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 та. Тобто там перспективи сполучені у Китаю немає. Я думаю, що оці звільнення якраз начальників Адіон ракетних військ, в тому числі пов'язані з тим, що вони змоделювали конкретно війну з Тайванем без участі штатів. І там оця теза про три дні. От ми постійно її згадуємо, як у росіян було про Київ, вони же також теза Тайвань повинен бути взяти за три дні. І вони в жодному моделюванні Джозеф не Байден те, що там три дні, вони там вчора навіть вчора за три тижні захопити не можуть. Про те, що Джозеф Байден вчора зробив заяву, що Китай це міново пові. Дії. Це дослівно. І каже, спрогнозувати, коли вона вибухне, доволі складно. Але нам треба враховувати каже інтереси Китаю для. Напрацювання раціональних відносин із ними це так звучить цитата дослівно. Це буквально вчорашня заява. Сьогодні я її публікував у себе. Вона дуже цікава. Тобто, візит Кісінджера, який відбувся буквально кілька тижнів тому, такий, ну неофіційний, до Пекіну, він дуже і дуже показовий частині того, чи він виконує там завдання республікації, чи демократів, чи держдепу. Виходить так, що офіс президента в принципі правильно зараз моделює ситуацію щодо можливої зустрічі у Об'єднаних Арабських Еміратах із російською делегацією як мінімум. З делегацією. Я, я ще до цього докинув на коли це. Кінець листопада. На листопад це більш-менш можливо. Ще до цього доведу, Німеччина, ну, доповню, Німеччина щойно погодила фактично передачу нам далекобійних ракет. Да. Це дуже цікавий. Так само заявляють про те, що атакамс на підході. І прискорюється в 16 і я в 16 шістій буду прохати репліку. Ну, ну, ти ну ти докажи до кінця. Ні, я, я... я просто знаєш, от О, е е дод додаю, ракету. додаю до цю до цієї всієї історії свою думку про те, що от тут ти дуже правий, що буде зараз боротьба за те, де е буде до цього моменту можливих переговорів проходити лінія фронту. Так. І вже тоді Тенденції. буде формуватися. Куди, ну, куди да. вона рухається? Оце буде куди рухається. Да, да, Оце да. буде стосовно ракет. Угу. Зверніть увагу, Шедоу, Потім практично така ж сама ракета, але французька, французи не дуже хотіли. А зараз фактично така ж сама ракета. Таурус. це вона вирізняється від спільної розробки британсько-французької Шедоу. Цей таурус це шведська шведсько німецька розробка на базі, до речі, шведської ракети, криватої ракети. І це наслідок диверсифікації по-натівськи, вони не хочуть залежити від будь-якої там комерційної чи державної структури. і Вони дають завдання, там контракти на розробку практично ідентичних ракет. Всі ці ракети ідентичні. Вони всі мають всі, і штормшедову теж може літіти на 500+, якщо певним чином там відкоригувати. Польотне завдання. Вони всі літають на 500 Всі вони літають з тих самих літаків Су-24 переобладнаних. Може уточнення одне. Ну, от питання, може хтось знає. Я просто поясню, чому я про це згадав. Скільки ми одночасно можемо запустити цих ракет? 10. 10 не більше, так? Да? Це п'ять літаків. На сьогодні 10. Одночасно. Одночасно 10. Це залежить не від кількості ракет, це залежить від кількості. носії. сії, так я вже питаю, 10. Ну, да, да. Приблизно 10. Там ще кріплення ніби різне. Приблизно 10. Але мабуть, що я таки помиляюсь, зменшуючи. Але приблизно. А тако. Які ефективні цілі для цих ракет? А? Що вони мають, по чому вони мають стріляти? Москви, штаби. Ці бувають. ракети, ні, всі ці ракети високоточні, високоточні, фактично не перехоплюються, бо вони летять дуже низенько, вони не залежать від GPS. Вони на початковому етапі траєкторії залежать. Далі вони там ракети дивляться і порівнюють те, що під нею, з польотним завданням, дуже точно наводиться, не залежить від ребу. Ні Але чому вони зараз вичерпуються Шедоу надають скальп. Вичерпуються скальп, надають таурус. Тобто ця кількість загальна не збільшується, на жаль. Тобто, вичерп... Їх ще нема на складах і не так швидко їх виробляють. Певну кількість надала Великобританію. Вичерпали, застосувалися. Ну, нам додають. А стосовно атаки МЕС, це так, це дещо інша ракета, вона не крилата, вона балістична, вона більш швидка, більш точна, більш її перехватити практично тактично неможливо. Їх запускають? Їх запускають з хаймарсів. Їх запускають з Хаймасів, і ми до цього абсолютно готові. І тут вже не треба літаків. В значно більше. І от тут кількість ракет, які ми можемо одночасно запустити, у ну, них може бути значно більша кількість, але наче нам ця одночасність. У нас ракет мало, от, значит нам так я чому значит, згадав, нам та, тому та, та що часті. от російські пропагандисти, чому я згадав цю тезу? Вони, от якось два останні дні я бачив кілька от від них таких повідомлень, і їх насправді питання одночасності дуже хвилює. Вони то подаються в рожевому світлі, що ми навчилися збивати з чотирьох стороншеду, ми збиваємо три. Ого. А хай марші збиваємо всі, так, але питання, але, але марш, питання всі. да вона. вони так, нас так і той які в Запорізької області Балицький? Він про це в тому числі говорив, що в нас збивають вже всі, але от Storm Shadow, ну одна з чотирьох долітає, і от їх питання чомусь о цієї масовості хвилює ну, мабуть, вони просто знають реальний стан дехто своєї ПВО. Якщо прилетить там 10-20 ракет, вони реально нічого не зб'ють, і це буде ну така бавовна, що прям бавовна всі бавовна. Якщо це буде кожного дня п'ять чи ну, одного така, да за один день 10, головне це не принципово з точки зору там. Ситуації на фронті, що ми очікуємо, що нам потрібно ці комбіновані гібридні хаймарси, які поєднані там бомба, крилата бомба. Минув 39 двигуни 26, які власне запускає Хай і з того ж самого Хаймарсу можна запускати такі ракети меншої там, бойової частини, але вони будуть літіти 150 кілометрів і фактично перехопити небо. от цього нам пообіцяли, виробляють, а поки що нема. Оце нам б значно додало. додало. І, і тут дивіться ще одна така деталь. Ми зараз говоримо про конвенційність цього процесу. так? Абсолютно. Так. Повно. А я Ще м, додам політичну заяву, яка вчора пролунала також Держдепу США стосовно підготовки угоди про гарантії безпеки. Ми якось проговорювали вже її, тому що частково зачіпали на цьому саміті миру гарантії безпеки, але основна е, теза про них говорили, е, йшла саме на саміті вільноському НАТО. До кінця року Держдеп США сказав, що ми ухвалимо відповідний документ, який буде обов'язковий для виконання будь-яким президентом. Тому що тут ще один такий нюанс є: багато пишуть на Росії, і в тому числі і російські експерти, та і в нас такі лунають тези, то зараз безвідносно вже до Росії чи України, що Путін сподівається на перемогу республіканців, які не допомагатимуть Україні. А оця як Трампа? Да, ну а якщо до кінця року ухвалять цей документ, буде двостороння ратифікація і Конгресом США, і Верховної Ради України, ну тоді вже ніхто не відкрутиться. Та й не треба так про Трампа. Я чому так не на цьому наполягав? По друге О, не буде по питання в суспільстві, яке дуже густо стоїть, коли політики. це все може завершитися. Чи можна до прикладу, от якщо на завершення такий підсумок і висновок зробити, що оця заява Єрмака про другий саміт миру? Да? Перший другий, ну давайте без прізвища, щоб уже не Єрмака, просто у відосу президента, що там буде ну, запрошена Росія. І це може означати завершення війни. Чи маємо ми зараз достатньо таких передумов для того, щоб говорити, що до кінця року ну, щось насправді може ну, завершитися? Завершитись ні, а щось там підписати можуть, а завершити. Що матиме наслідку. Ну, певне, там там можуть вирішити гуманітарні проблеми, обмін погненими, там ще щось, гуманітарні проблеми можуть вирішити. Uh -huh. Певне зменшення інтенсивності бойових дій потенційно до кінця року може бути, але до наступної весни, щоб завершилось серйозно, ну, на жаль, передумов, поки що немає. Що в нас може бути все, що завгодно, Україна така країна, що тут може відбути що завгодно, і найбільша перемога і найбільша зрада. але що війна закінчилася до кінця року? Ні, щоб стали мир до кінця року, на жаль, не бачу такого.